Яким буде травень для вас, наші стабільні, практичні тільці? Це ваш місяць, у багатьох день народження. Виключаємо тих, в кого в кінці квітня. Тож дивимось: особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси, порада від Таро. Особисте життя. Вас очікує якесь оновлення почуттів. Давайте подивимося, позитивне чи негативне. Позитивне. Сукупність цих карт говорить про те, що почуття, які, можливо, трішечки стали прохолодніші, сколихнуться з новою силою. Тобто це така карти ностальгії, якихось таких стосунків, які от були в минулому. Так? Ви будете повністю переживати свої от перші такі почуття, перші емоції, да, от такі от пристрасть. Тому якийсь цікавий місяць в особистому житті у вас. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут не так все феєрично. Ви тут чимось засмучені, ви чимось незадоволені, але пам'ятайте, що завжди є шанс, який часто ми не бачимо. Вони завжди є поруч, але ми часто засмучуємось і не розуміємо, що, можливо, нам це якась пауза, якісь невдачі даються для майбутнього росту. Порада від Таро. Король кубків. Не бійтесь проявляти свої емоції. Не бійтесь бути емоційними, не стримуйте себе. Для деяких тільців в житті з'явиться король кубків, дуже чуттєва якась людина, дуже емоційна, який, можливо, якось вплине на ваше життя.